Вітаю, народ! Іменита біржа OKX запустила офіційний застосунок у Telegram, і, на мою думку, це варто нашої з вами уваги. Це гра, у якій ми намагаємось вгадати, чи піде курс біткоїну вгору або вниз протягом 5 секунд. За успішні передбачення дають поінти, а за серію успішних передбачень множинники поінтів. Для того, щоб почати, копіюємо посилання з опису та вставляємо у браузер, який запропонує відкрити Telegram. Натискаємо «Відкрити програму Telegram Desktop», якщо ви це робите з комп'ютера та встановлена ця програма. Також можна скористатися веб-версією, аналогічно і на мобільному телефоні. А якщо вас цікавить варіант зручніше, то заходьте в мою групу, яка є у профілі, та переходьте за прямим посиланням. Після того, як відкриється бот, на головному екрані побачимо кнопки Moon і Doom. Moon – ціна зросте, Doom – ціна впаде. Ваша задача вгадати, куди піде ціна, і за правильну відповідь отримати поінти. Від початку у вас є 10 спроб, після використання яких треба чекати на відновлення. У розділі Tasks виконуємо завдання та отримуємо ще поінти. Також можна отримати додаткові поінти, запросивши друзів у розділі Invite. У грі є прокачування та бусти. Reload Fuel Tank можна повністю відновити спроби 3 рази на добу. Fuel збільшить кількість спроб, спочатку буде 10. Та Turbocharger – це множинник ваших виграних передбачень. У розділі Surprises можна пройти верифікацію, за це обіцяють дати сюрпризи. Для цього вам потрібен аккаунт на біржі OKX, якщо його немає, реєструємось і проходимо верифікацію. Посилання на реєстрацію з бонусом у описі та у групі. Щоб отримати сюрпризи, йдемо у розділ Surprises і прив'язуємо OKX аккаунт до Telegram. Далі чекаємо, коли їх видадуть. Про це я запишу окреме відео. Наголошу на тому, що вам я буду показувати тільки перевірені проєкти, в яких, як мінімум, на мою думку, може бути результат. Моя порада – будьте уважні та не вступайте у проєкти, які вас просять одразу вкласти кошти чи кудись їх переводити, за виключенням деяких випадків. І то це треба 10 разів перевіряти та розбиратись у процесі. Витратьте трошки часу та перевірте всю інформацію власноруч. Дякую за перегляд, приєднуйтесь до каналу, щоб дізнатися більше новин.